Нестабільний жіночий цикл. Що робити? Всім вітання! Нормальним менструальним циклом вважається цикл тривалістю від 28 до 35 днів з менструальною кровотечею від 3 до 7 днів. Все, що виходить за рамки, це порушення менструального циклу, що проявляється наступними симптомами: скорочення тривалості маткових кровотеч до 1 або 2 днів, або збільшення тривалості до 7 днів і більше. Зменшення тривалості циклу менше 20 днів або збільшення його тривалості 40 днів і більше. Відсутність менструацій протягом 6 і більше місяців у жінок до настання клімактеричного віку. Зміни в інтенсивності крововтрати, поява безладних кровотеч всередині циклу за виключенням незначних кров'янистих виділень при овуляції. Зниження частоти менструацій до 4-7 разів за 12 місяців і надмірна болючість. При наявності таких симптомів дисфункції менструації варто негайно звернутися до лікаря, а якщо ви приймаєте збій менструального циклу, який повторюється з місяця в місяць за належне, це може призвести до деяких ускладнень, пов'язаних зі здоров'ям сечостатевої системи. Навіть самі незначні зміни циклу можуть бути пов'язані з наявністю серйозних захворювань, запалення придатків, цистит, виникнення доброякісних і злоякісних пухлин, також позаматкова вагітність, безпліддя, туберкульоз і навіть пухлини головного мозку. Найнегативніший наслідок порушення менструального циклу у жінок репродуктивного віку – це неможливість зачати дитину, тобто безпліддя. А причини збою менструального циклу можуть бути самими різними, в залежності від віку жінки. У жінок старше 40 років причини порушення менструального циклу найчастіше є органічними – це міома матки, внутрішній ендометріоз, поліп ендометрія, ендометрит, захворювання крові і таке інше. Але також існують і інші причини, які можуть вплинути на жіноче здоров'я, в тому числі і регулярність критичних днів в будь-якому віці, і кожна жінка повинна знати їх. А лікування порушення менструального циклу призначається тільки після повного ретельного обстеження за сучасним протоколом. І якщо вчасно звернутися з проблемою до лікаря, то він обов'язково допоможе вам привести в норму ваш менструальний цикл. При цьому терапія буде спрямована не на лікування порушення циклу, а на усунення причини, яка призвела до появи цієї медичної проблеми.